Підготуватись до різних сценаріїв. Ще до початку розгляду основних питань чергового засідання сесії облради підняли тему допомоги Бурштинській Т Г. З трибуни до прикарпатських обранців звернувся депутат Андрій Іваськів. Через ракетні обстріли росіян ситуація у громаді, каже, зараз складна. І до початку нового опалювального сезону її необхідно забезпечити альтернативними системами теплопостачання. В пріоритеті – заклади соціальної сфери, школи, садочки та лікарні.
За попереднім розрахунком міської ради потрібно п'ять котелень на суму близько п'ятдесяти мільйонів гривень. По-друге, включити сільської військовій адміністрації, обласній раді до допомоги Бурштинській громаді в залученні фінансування з боку міжнародних донорів та гуманітарних програм для створення альтернативної системи теплозабезпечення житлового фонду, в тому числі звернутися до центральних органів влади, фонду відновлення та інших за допомогою громаді.
Загалом у порядку денному понад чотири десятки питань, серед основних – освітні. Обговорили, зокрема, роль національних університетів Прикарпаття у соціально-економічному розвитку області. До наступного засідання вищі навчальні заклади мають розробити комплексну програму залучення наукового потенціалу до цього процесу.
На сучасному етапі ми говоримо про два головні напрямки розвитку вищої освіти. Напрямок перший – діяльність вузів в умовах війни. Роль університетів сьогодні змінилася, вона буде тільки зростати в умовах війни, ми це з вами розуміємо, для нашої мілітаризації, для нашого воєнних, досягнення воєнних цілей нам потрібний розвиток науки, без якої ми не можемо обійтися. І другий напрямок – це концепція післявоєнного університету. Процес переосмислення потенціалу вузів у відбудові країни, і про це вже треба говорити сьогодні.
Традиційно під час засідання розглянули й фінансові питання, зокрема щодо розподілу частини вільного залишку коштів загального фонду обласного бюджету. І йдеться про суму понад двадцять один мільйон гривень.
Пріоритети: мільйон чотириста іде на обороноздатність для наших Збройних сил України, так само там на проєктну кошторисну документацію для реабілітації наших воїнів кошти спрямовані. Так само по перерозподілу сімсот тисяч гривень для Збройних сил України спрямовано. В Донецькій області спрямовано чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень місцевими територіальними громадами.
Розглянули під час засідання обранці й чимало комунальних, медичних та культурно-просвітницьких питань, а також заслухали декілька звітів, затвердили програми та зміни до них. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.